Всім доброго ранку. Сижу, слухаю, читаю Євангелію і хотів би поділитися коротесенько.
Яків та Іоанн, сини Зеведеєві, і сказали: «Учителю, ми хочемо, щоб ти зробив нам, про що попросимо». Він сказав їм: «Що хочете, щоб я зробив вам?» Вони сказали йому: «Дай нам одному праворуч від тебе, а другому ліворуч від тебе сісти у славі твоїй». Ісус же сказав їм: «Не знаєте, чого просите. Чи можете пити чашу, яку я п'ю, і хрещенням, яким я хрещусь, хреститись?» Вони відповіли йому: «Можемо». Ісус же сказав їм: «Чашу, яку я п'ю, вип'єте, і хрещенням, яким я хрещусь, охреститеся, але щоб сісти праворуч і ліворуч від мене, не від мене залежить, а кому уготовано».
Ось до цього місця. Христос відповідає: сидіти ж праворуч від мене чи ліворуч, не моя річ вам дати, а кому приготовлено. І тут може скластися думка, що як би ти там не працював, як би не старався, вже комусь там щось приготовлено. Ну, саме це місце, воно нам показує, як завжди, йдемо в номера Стронга. Слово приготовлено, уготовано. Це двадцять дев'яносто. Дивимося номера Стронга. І один із перекладів, якби розширений переклад цього слова, говорить приготовляти для себе чи запасатися. Тобто, я вже неодноразово говорив про це і в церкві, що в небесах будуть різні рівні. Хтось буде дуже близько до Христа, хтось буде далі, а хтось взагалі буде наскільки далеко, що він тільки буде, можливо, навіть і бачити Бога не буде, але спасіння отримає. Ну, я всього цього не знаю. Але слово «приготовано» говорить про те, що саме ми вкладаємо в те, чим і ким ми будемо там на небесах. Тому апостол Павло пише, що стремитесь почести висшого звання в Христі Ісусі. Тобто від нас це залежить. І далі Христос покликав їх, своїх учнів, і каже, це сорок другий вірш дев'ятого розділу. Ви знаєте, що ті, яких вважають князями народів, верховодять ними, і їхні вельможі утискають їх. Не так хай буде між вами, але хто з-між вас хоче стати великим, хай буде вам слугою. Тобто Христос каже, що на небесах праворуч і ліворуч приготовлено людям, які будуть слугами, які будуть посвячені, в першу чергу будуть виконувати Божу волю, а це буде відображатися на служіння людям на цій землі. Хай Господь благословить, отака думка. Дякую. Хорошого дня.